Українцям задарма роздають майно. Тільки цього року Мін'юст віддав близько сотні машин, речі, одяг і навіть новенькі мобільні телефони. Всього 30 тисяч одиниць конфіскату. Отримати все це можна, але не всім. Хто ж може розраховувати на дармові речі, Ксенія Середа розповість.
Білосніжний Volkswagen Caddy вже третій місяць служить у центрі первинної допомоги на Закарпатті. Його передали сюди напередодні Дня Незалежності, причому задарма. Машина перевозить медикаменти та вакцини для всього Мукачівського району. Головний лікар центру не може натішитись. Раніше для цього потрібно було знайти 2-3 легковики або санітарну машину.
Ви знаєте, в сьогоднішній час отримати машину у подарунок ніхто не відмовиться. Тим більше охорона здоров'я, яка ну, бідна, бідна, не вистачає нам коштів і однозначно нам машини треба.
Радіють обновкам і бійці 128-ї Закарпатської гвардійської бригади. Їм також безкоштовно передали одразу три автомобілі – два легкових та один мікробус. І всі вже побували на Донбасі.
Цей автомобіль, навіть після отримання його, вже ми його використовували для перевозки загиблого з Одеси сюди, в основному для цих заходів, а також для переміщення як продовольства, так і запасів.
Отримати задармо реально, хоча й не так легко. Роздають усе конфісковане, але не всім. Претендувати на безкоштовне можуть дитячі будинки, благодійні фонди, лікарні, школи. А от пересічні українці – ні. Ознайомитися із переліком товарів, що у категорії на безоплатну передачу, можна безпосередньо на сайті СЕТАМ. Для того, аби побачити товар наочно, можна приїхати на склад. Віддають те, що не продали, в три етапи торгів. Наприклад, якщо автомобіль вартістю 100 тисяч гривень після першого етапу аукціону не продали, його ціна знижується на 25%. Якщо і після цього лотом протягом 20 днів ніхто не зацікавився, він дешевше ще удвічі. І якщо покупець не з'явиться на третьому етапі, автомобіль переводять у категорію на безоплатну передачу. Або якщо він в поганому стані, то утилізують.
Зазвичай це митний конфіскат. Категорії майна досить різні, від якихось побутових дрібниць, канцелярських виробів і так далі, до автівок.
Коли заявок на один лот кілька, кому віддати, вирішує спеціально створена комісія. У її складі фіскали, митники, виконавча служба та місцева влада.
Як правило, позиція Міністерства юстиції України – це максимально забезпечити військові формування на нужди АТО. Але ж не гребуємо і підтримкою Служби безпеки України, МВС, МЧС.
Аби позмагатися за безкоштовне отримання майна, необхідно подати оригінали документів або завірені копії організації та письмове обґрунтування того, чому саме вам мають віддати конфісковану митниками автівку або, скажімо, будинок у селі. На думку юристів, підкупити когось, аби отримати бажане, можливо, але тільки теоретично. На практиці ж шансів мало.
Ці лоти мають не таке стратегічне і важливе значення взагалі в суспільстві і для побуту. Я вважаю, що В даному випадку сама корупція буде навряд чи якоюсь значною.
Подавати заявки на отримання безоплатного майна можна впродовж місяця від дати розміщення інформації про нього на сайті системи електронних торгів арештованим майном. Ксенія Середа, Тетяна Шімон, Роберт Боднар. Перші програми.